З TikTok. От я вам розкажу, що виявляється, в українському сегменті TikTok набирає обертів дуже новий, доволі небезпечний тренд, який називається «посмішка Джокера». А в чому він полягає? От зараз ви побачите відео, на ньому підлітки імітують... Ой, я не можу це дивитися. Імітують або навіть фізично підрізають кутики рота. І от свою назву тренд отримав від відомого персонажа, як ви знаєте, коміксів і фільмів Джокера. Його грим створював ілюзію такої широкої посмішки, ніби в нього, знаєте, ніби в нього рваний рот. А звідки це пішло взагалі? Аналітики кажуть, що перше джерело цього так званого тренду... А є у нас саме відео якесь, чи у нас тільки фотки? Фотки тільки у нас. Окей. Кажуть, що це бажання, діти хочуть бути схожими на героя коміксів. Що згадують фільм 2008 року з назвою «Жінка з розрізаним ротом». Але схожі відео були і в 24-му, і 23-му році. А кажуть, що в Україну цей тренд прийшов звідки, вгадайте? Від росіян. Тому що росіяни першими почали запускати подібні ролики. Лікарі кажуть, що ні в якому, та в принципі, лікарі кажуть, ну здоровий глузд каже, що брати різати собі рота, це небезпечно. Тому що, ну, тут артерії проходять, тут обличчя проходить, потім же це, воно просто так не можна на собі показувати.